Уже довгі роки Україна тримає першість у вирощуванні олійного соняшнику та постачання соняшникової олії до Європи. Це стало можливим завдяки стабільному нарощуванні посівних площ, а також завдяки використанню фермерами високопродуктивного посівного матеріалу. Про одного з лідерів серед прибуткового насіння соняшника хочемо розповісти у цьому відео. Насіння соняшнику гібриду Авалон 7+. Гібрид соняшнику Авалон 7+ – це флагман від науково-виробничої компанії Євросем, яка займається виготовленням посівного матеріалу соняшника, кукурудзи та нішевих культур. Компанія Євросем проводить власні науково-польові дослідження, що дозволяє випробовувати та відбирати найкращі гібриди, а також підбирати найефективніші технології вирощування різних культур. Євросем проводить глибинні польові та лабораторні дослідження по вивченню і боротьбі з вовчком соняшниковим, а тому високоякісне насіння має сильну генетику, преміальну доробку і стабільно високу врожайність. Авалон 7+ – це новий, класичний, високоефективний гібрид соняшника із потенціалом урожайності до 53 центнерів з гектару. Реальна врожайність гібридів за роки випробувань становила від понад 24 центнерів з гектару у Луганській до майже 41 центнера з гектару у Вінницькій області. Головною перевагою цього гібриду є його незмінна висока врожайність у різних кліматичних зонах з різним типом обробки ґрунту. Інакше кажучи, як би не склалися обставини, Авалон завжди порадує вас гарним урожаєм. Отже, які головні переваги насіння соняшнику гібриду Авалон 7+. По-перше, він має стійкість до 7+ рас вовчка, що робить його дуже перспективним для вирощування у південних регіонах України. До речі, компанія Євросем входить до міжнародного консорціуму з вивчення вовчка соняшникового. У рамках цієї роботи в Україні Євросем тестує сербські гібриди на стійкість до українських рас вовчка. По-друге, це висока олійність отриманого врожаю. Так, середні показники Авалону становлять 47-49% олійності, а в окремих випадках можуть сягати 52. По-третє, гібрид Авалон має короткий період вегетації. Це забезпечує аграріям прогнозовано високий врожай незалежно від термінів посіву. Сійте рано, сійте пізно, сійте в оптимальні строки або після ранніх зернових. Гарний врожай гарантований майже за будь-яких обставин. По-п'яте, висока стійкість до основних хвороб соняшника. Також варто згадати, що насіння Євросем проходить професійну доробку і випускається в трьох технологічних рішеннях: основа, оптимум і преміум. Преміум насіння Авалон стійке до багатьох ґрунтових інфекцій завдяки трьом фунгіцидним потруйникам – флудиоксонілу, металаксилам і тирам. Крім того, преміум насіння Авалон оброблене стимулятором росту і комплексом мікродобрив, необхідних для швидкого старту зростання культури Євростім Преміум.